Розкажіть нам, будь ласка, оперативну ситуацію на вашому відтинку фронту. Чи дійсно окупанти активізувалися, атакують? Ну і вони ж там начебто кричали, що їм до дев'ятого травня потрібні якісь перемоги. Чи є вони в них?
Нема у них перемог, незважаючи на, правильно сказали, збільшену кількість атак, штурмів, задіяної авіації, велику кількість скидів з дронів, нема у них просувань. От, і, скажімо, та ділянка фронту, яку тримає наша бригада, плюс наші сусіди, все, все-таки ми зупинили цей е, активне, не кажу наступ, активне просування, яке в них спостерігалось там після захоплення Авдіївки. От, на сьогодні дуже важко це дається, але е, активне просування е, зупинено. От, ворог продовжує знищувати все перед собою. Таким чином їм вдається е, в деяких місцях, скажімо, заходити на наші позиції, а ми вимушені в такому випадку там, скажімо, залишати ці позиції, щоб зберегти життя військовослужбовців.
Угу.
От. Е, за минулу добу, за минулу добу на нашій ділянці фронту е, було знищено більше семи десятків окупантів, було знищено там багато, кажу, багато різної техніки, включаючи квадроцикли, автомобілі, буханки і, і інше. От, і е, наразі ворог також продовжує штурмувати. Ну, от, скажімо так, е, вночі вони е, намагались з північного сходу е, заходити в Красногорівку. От, були помічені, там штурмова група, от, і до ранку вона була вже знищена. От, на, наразі зараз днем вони намагаються з району Первомайського на, на південь наступати на Невельське. От. Також ми їм цього не даємо, дуже уважно з цим слідкуємо. Ну, це коротко, якщо б от, можна описати ситуацію.
Угу. До речі, про Красногорівку. Вони ж напередодні у своїх помийках писали, що вони начебто захопили цей населений пункт.
Ні, значить, вони там зайшли, значить, біля Красногорівки є там завод один, напів, напів зруйнований, можна сказати. От, е, були замічені, от, е, там позарізали в хованки, е, командування бригади і напрямку оперативно зреагували на цю ситуацію, е, відрізали всі логістичні шляхи до цього заводу, скажімо так, от, і подалі просто їх викурюємо. Тобто, ну, викурюємо мається на увазі, що е, <clears throat> пропонуємо здатися, або вони будуть знищені до кінця.
Угу.
От все, Красногорівка, Невельське, Нетайлове, все знаходиться під контролем Збройних сил України. Я кажу про напрямок, який можу озвучувати. От, і, скажімо, ну, щоб громадяни, які знаходяться позаду нас, в тилу, там, донеччани українські, щоб знали, ну, що ми тримаємо лінію фронту. Наразі ситуація така.
Пане Сергію, а чи здаються вони в полон? Чи все-таки вони готові померти?
Здаються. Здаються. Є, є, значить, за останні дні були полонені. Скільки їх ми не озвучуємо. Хто саме не озвучуємо, тому що це інформація, яка нам приносить користь.
Угу.
От, для того, щоб, ну, знати, що відбувається там всередині цього болота їхнього, цих е, окупаційних е, загонів. Тому е, полонені також є.
Чи можете ви, будь ласка, описати нам тактику російських окупантів? Вони як? Відправляють свою піхоту, от ви про квадроцикли згадували, і прикривають артилерію. Чи як це відбувається?
Значить, артилерія працює постійно у них. Ну, до речі, хочу сказати, що, скажімо, кількість трохи зменшилась. Вона постійно працює, але кількість в порівнянні початку цього наступу трошки зменшилась. Велика, збільшилась велика кількість скидів з дронів. За, за добу на позиції нашого, наших підрозділів було скинуто більше ста двадцяти скидів. Більше це велика кількість, розумієте, да?
Угу.
От, не, ну, не влучання там, зрозуміло, що е, не завжди удачно, але це все-таки е, точна зброя, коли вона бачить, куди вона летить. От, е, значить, що ще? Вони е, намагаються, скажімо, ну, малими групами, там три-чотири, іноді до шести чоловік, е, скажімо, просунутися до якоїсь певної точки, яку їм дало там їхні командири, і там закріпитися. От, е, знищили, не знищили, через певний деякий проміжуток часу слідуюча група йде в тому ж напрямку. І от такими, знаєте, волнами накатами. Зрозуміло, що їх накачують їхні командири, розказують, що попередня група вже там все з ними добре, вони вже закріпились, і, як ви правильно кажете, взяли Красногорівку. От, по всім паблікам вони кричали, ми взяли Красногорівку.
Угу.
І та група йде, і вже коли вона виходить на поле бою, чи доходить, якщо доходить до тієї точки, позначеної їхнім там старшим чи командиром, от, вони бачать реальну картинку. І тут у них вже починається трошки другий настрій. Наша задача, ну, скажімо, по можливості взяти в полон, щоб міняти наших хлопців, От, якщо ні, якщо там буде супротив, супротив також є, є е, вони, вони в багатьох випадках йдуть на ці, ці штурми е, під градусом, мається на увазі алкогольного сп'яніння, або під наркотичним впливом.
Угу.
Оце також треба враховувати. Тут без варіантів, тут тільки знищувати. І тому, е, якщо в середньому у нас під час там цих останніх місяців до в середньому було тисяча е, ліквідованих окупантів, то минула доба дала тисячу триста. Чим більше інтенсивність їхніх наступів, тим більше знищується їх і стає менше.
А ось ця інтенсивність пов'язана з цими скрепними датами, чи чому саме зараз активізувалися?
Да, беззаперечно. Саме таке, у них оця, я ж кажу, вони абсолютно не розуміють, вже б давно пора розказати правду, розказати те, що е, парад перемоги після сорок п'ятого року, перший парад перемоги був аж в шістдесят п'ятому році, через двадцять років після закінчення війни.
Угу.
Чуєте мене, так?
Так, так, так.
В шістдесят п'ятому році. Чому так? Чому героїв, е, побідітелей е, не боялися випускати на вулицю, боялися збирати? Тому що світ побачив правду, і вони, саме ці фронтовики, які ще справжні залишалися е, в живих, от вони знали правду. От. А тільки після шістдесят п'ятого їх стало з кожним роком е, більше, більше. Да, в цьому приймали участь наші діди, наші батьки, у кого, значить, вони дійсно пережили дуже страшну трагедію. Е, ну, це була війна розв'язана Сталіним. Е, Сталін разом з Гітлером, це треба розуміти. А вони ж теж брешуть і розказують, що Германія напала на Совєтський Союз. Спочатку ви разом напали на сусідні країни, а потім, як завжди, як завжди це роблять злодії, бандити, вони повинні одному одному, значить, виставити якісь претензії і, ну, скажімо, така методика і такий кінець завжди однаковий. Просто побіда над нацизмом ми святкуємо, не святкуємо, це, скоріше всього, день пам'яті, от, і це нормально.
Угу.
Мій дуже знайомий справжній ветеран війни, який помер, на жаль, уже, от, який до сорок третього року воював, от, він ніколи не ходив на паради, він ніколи не, не ходив по школам, не розповідав про, про справжню ситуацію, яка була на війні, а просто в цей день, ну, грубо кажучи, згадував своїх побратимів, згадував ті дні в колі самих близьких людей.
От. Вони ж все перекручують і розказують нісенітниці про цю війну. Три мільйона в перші дні війни здалося в полон. Три мільйона Красної армії кадрової в перші дні в сорок першому році здалися в полон. Ну про що це каже? Що люди не хотіли воювати, люди не вірили цій владі, е, Сталіну. От, і ну, наразі такою ціною вона потім ця перемога і далася.
Угу. Пане Сергію, я хочу вас наостанок запитати про потреби для п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади. Чи можете ви, будь ласка, озвучити, на що збираєте? Ми обов'язково усі реквізити додамо, аби наші глядачі долучилися до цього збору. Знайдете наше відео на Ютубі, там в описі будуть ці реквізити. Розкажіть, будь ласка, що потрібно.
Значить, е, потребуємо, постійно потребуємо велику кількість еф пі ві-дронів, е, потребуємо станції РЕБ і потребуємо комплектуючі до, до наших мавіків еф пі ві-шек. Оте, чим ми зможемо сьогодні доставати ворога, значить, і знищувати його. Це нам постійно потрібно великою кількістю. Оце, на це ми зараз збираємо кошти. Дякуємо всім, хто долучається, допомагаємо. Це ваш вклад от в цю боротьбу, яку ми, скажімо, кожен на своїй ділянці виконує.
Пане Сергію, вам низький уклін. Дякуємо вам за те, що бороните нашу державу. Передавайте вітання побратимам. І я нагадаю, що Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, був з нами на зв'язку.